Так, добрий день. Розпочинаємо позачергове засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку Мирогощанської сільської ради до 81-ї сесії 8-го скликання. На бюджетну комісію зареєструвалось 4 члена, комісія повноважна. На порядок денний виноситься 7 питань. В кого будуть які доповнення до порядку денного чи зміни? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний. Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута.
За. За.
За. Я забула, що голосується за.
Відсутній, відсутні. Перепрошую. На засідання комісії запрошені заступник сільського голови Максим Намчук, секретар сільської ради Оксана Семикопенко і начальник фінансового відділу Наталія Левченко. Так, переходимо до першого питання нашого порядку денного. Про встановлення земельного податку на території Мирогощанської сільської ради. Доповідач, начальник фінансового відділу Левченко Наталія Іванівна. В зв'язку з тим, що виникли питання по даному питанню, неуточнені, то в мене є пропозиція перенести це питання на наступну сесію, на наступну бюджетну комісію. Будуть ще якісь інші пропозиції?
Немає.
Немає. Давайте за дану пропозицію проголосуємо. Хто за? Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута.
За. За.
За.
Так, рішення прийнято. Наступне питання. Про встановлення податку на майно в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Мирогощанської сільської ради.
Так, відповідно до пункту 24 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України зі змінами статей 8, 10, 12, 14, 266 Податкового кодексу України, іншими чинними нормативно-правовими актами з метою затвердження порядку обчислення і сплати податку на майно в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, що справляється у формі податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, постійного та рівномірного наповнення територіальної громади для забезпечення розвитку території та реалізації програми соціально-економічного розвитку сільської територіальної громади Мирогощанська сільська рада вирішила встановити на території громади ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за переліком згідно додатком 1 цього рішення. Прошу проголосувати.
Тобто вони не змінюються?
Вони не змінюються.
Є ще запитання?
Нема.
Немає. То за дане рішення голосуємо. Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута.
За. За.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про встановлення ставок єдиного податку та особливостей його справляння на території Мирогощанської сільської ради.
Так, керуючи Податковим кодексом України від 2 грудня 2010 року номер 2755/7 зі змінами та доповненням пунктом 24 статті 26 Закону України від 21 Травня 1997 року номер 280/97 про місцеве самоврядування України зі змінами сільська рада вирішила затвердити положення про особливості справляння єдиного податку суб'єктами господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності на території Мирогощанської сільської ради згідно додатків 1 та 2. Теж вони не змінюються. Прошу проголосувати.
Питання.
Немає.
Голосуємо. Безух за, Ковальчук. Германюк.
За.
Якута. За. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження положення про встановлення ставок туристичного збору на території вибачте, про встановлення ставок туристичного збору на території Мирогощанської сільської ради. Пропустила.
А керуючи пунктом 215.3.10, пункту 215.3 статті 215 Податкового кодексу України, пунктом 24 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Мирогощанська сільська рада вирішила затвердити положення зі сплати транспортного податку на території Мирогощанської сільської ради згідно з додатком 1. Встановити ставки транспортного податку згідно із додатком 1 і 2. Теж вони залишаються.
Це ви нам сказали положення, це п'яте питання, так? Про затвердження положення.
Так, воно в одному питанні. В одному питанні, так.
Воно в одному ставок і село у нас воно на два.
Ні, положення і встановлення ставок транспортного, ти пропустила туристичного.
А, туристичного.
Туристично, ми за туристичне зараз.
А, так, вибачте.
Ну.
Так, керуючи Податковим кодексом України від 2.12.2010 року номер 2755-6, змінами та доповненням пунктом 24 статті 26 Закону України від 21 травня 1997 року номер 280/98 про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила затвердити положення про туристичний збір на території Мирогощанської сільської ради згідно з додатком 1, 2 до цього рішення. Так.
Питання є, члени комісії? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута.
За.
За.
Рішення прийнято. Про затвердження положення та встановлення ставок туристичного збору на території Мирогощанської сільської ради.
То це ви тільки що
Тільки що так,
Тільки що було
було.
тільки на голосування.
туристи.
Це тепер транспортний податок.
Транспортного, так? У мене тут щось туристичного.
Транспортного. Так.
Навпаки.
Так, керуючись пунктом 215.3.10 пункту 215.3 статті 215 Податкового кодексу України, пунктом 24 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, Мирогощанська сільська рада вирішила затвердити положення сплати транспортного податку на території Мирогощанської сільської ради згідно додатком 1 і 2. Так, ну, залишається незмінним.
Все те саме.
Так, все те саме.
Запитання є? Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута.
За.
Рішення прийняте. Наступне питання. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Мирогощанської сільської ради на 2025-2027 роки.
Так, отже, пропонується внести зміни До програми благоустрою населених пунктів Мирогощанської сільської ради, а саме до пункту 8 обкошування ручною мотокосою земель комунальної власності Мирогощанської сільської ради виділити 10 тисяч гривень і внести поправки до пункту 14 послуги з прибирання стихійних сміттєзвалищ і їх упорядкування мінус 816 гривень і до пункту перенести ці кошти до пункту 20 упорядкування місць видалення твердих побутових відходів в селах Мирогоща, Княгинин, сюди плюс 860 гривень, щоб проплатити. На минулій сесії ми прийняли для підприємця Гамери. І 10 тисяч виділити на обкошування трави.
Обкошування трави для кого? Для комунального?
Так, для комунального підприємства.
Добре.
Питання є?
Не є.
Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безрук за, Ковальчук.
За.
Германюк.
За.
Якута. Рішення прийнято. Про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Так. Отже, пропонується внести зміни до бюджету сільської територіальної громади. Станом на 1 червня 2025 року виконання бюджету становить 100,29%. А це в грошовому еквіваленті 30,5 тисяч. Зовсім дуже мало, але ми мусимо їх спрямувати на такі невідкладні потреби. Це лист Княгининського ліцею номер 38 від 4 червня 2025 року просить ліцей на 2056 гривень на повірку лічильників. Далі, на 3620 гривень маємо виділити це на двох дітей сиротам за програмою виплати одноразової грошової допомоги.
17 років.
Так. Це обов'язково. Ну, 10 тисяч вже на благоустрій сказала, і на апарат 5 тисяч, це запчастини до автомобіля, так вже, ну, дуже погано йде. Так. Також просимо внести внутрішні зміни до бюджету. Так як працівник одна штатна одиниця, а саме головний спеціаліст Бродецька Тетяна, перейшла з відділу у справах сім'ї, дітей та молоді та соціального захисту населення до служби у справах дітей Мирогощанської сільської ради, потрібно перенести кошти на заробітну плату з функції 0150 на функцію 0160 у сумі 137 665 гривень. Це зарплата на 7 місяців. Далі потрібно зробити перерозподіл коштів з загального фонду, зняти кошти з суми 8500 і перенести на спеціальний фонд, щоб проплатити кошти на ми прийняли вже їх, вони в нас виділені, тільки на спеціальний фонд треба перенести, щоб проплатити програму землеустрою. Так, далі ще Так, то, що ми на загальні прийняли, потрібно на спеціальний фонд. Далі, ще є листи по школах, які просять. Так, Листвинська гімназія, лист номер 56 від 10 червня 25 року, в зв'язку з недопущенням кредиторської заборгованості про розрахунки заробітної плати КЕКВ, ні, КПК 1031, просимо перенести з КЕК 2120 на 2111 суму 46 тисяч 500. Далі, дирекція Княгининського ліцею просить так само перенести по КПК 1031 з КЕК 2120 на 2111 100 тисяч гривень. І по КПК 1600 з КЕК 2120 на 2111 1200 гривень. Це з ЄСВ на заробітну плату.
Їхні гроші тільки з рахунку
Так, ну, тут не треба виділяти, тільки перекидку. І Білоберізька гімназія так само з КПК 1031 з 2120 на 2111 в сумі 53 тисячі гривень. Так. І про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади. Керуючись бюджетним кодексом України, законом України про місцеве самоврядування в Україні, іншим чинними нормативно-правовими актами з цих питань та за погодженням з постійною комісією з питань бюджету, тендерної політики та планування соціально-економічного розвитку Мирогощанська сільська рада вирішила внести зміни до рішення сесії Мирогощанської сільської ради від 23.12.24 року номер 2757 про бюджет Мирогощанської територіальної громади на 25 рік зі змінами. А саме, збільшити доходи загального фонду бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на суму 12 тисяч 176 гривень. А саме, збільшення власних доходів на суму 20 тисяч 676, зменшення власних доходів на суму 8500 за рахунок перерозподілу доходів загального фонду на спеціальний. Збільшити видатки загального фонду бюджету так само на суму 12 176, збільшення власних видатків на суму 20 676 гривень, зменшення видатків загального фонду, що передаються із загального фонду до спеціального в сумі 8500 гривень. Збільшити доходи спеціального фонду бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на суму 8500, додаток 1, за рахунок перерозподілу доходів загального бюджету до спеціального фонду. Збільшити видатки спеціального фонду за рахунок коштів, що передаються з загального фонду бюджету до спеціального на суму 8500. Затвердити обсяг доходів загального фонду бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади в сумі 5 мільйонів 646 тисяч 953, обсяг видатків загального фонду бюджету сільської територіальної громади в сумі 5 мільйонів 690 тисяч 740 гривень з дефіцитом загального фонду бюджету 437 гривень 873 гривень.
1 873 гривні. Затвердити обсяг доходів спеціального фонду Мирогощанської територіальної громади в сумі 352 тисячі 500, обсяг видатків спеціального фонду в розмірі 1 084 тисячі з дефіцитом спеціального фонду у сумі 655 тисяч 900. Затвердити зміни до доходів бюджету Мирогощанської сільської територіальної громади на 25 рік з додатком 1, 1.1. Затвердити зміни до джерел фінансування Мирогощанської територіальної громади на 25 рік, які виникли у зв'язку з перевиконанням дохідної частини бюджету сільської територіальної громади з додатком 2. Затвердити зміни до видатків бюджету сільської територіальної громади на 25 рік з додатком 3, 3.1. Здійснити перерозподіл видатків загального та спеціального фондів бюджету сільської територіальної громади за економічною класифікацією видатків в межах їх загального обсягу та затвердити зміни до розподілу видатків місцевого бюджету згідно функціональної та економічної класифікації додаток 3, 3.1. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджетної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році додаток 1. 4, вибачте. Додатки 1-4 цього рішення є невід'ємною його частиною.
Є запитання? Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута.
За. За.
За.
Так, шановні члени, питання порядку денного вичерпані.
Ще, Олена Володимирівна, я ще голови комісії попрошу, там різне, є різні питання.
Ще одне.
Можна?
Да.
На 2 хвилинки.
Буде чергова сесія.
Давайте ми виключимося, а тоді будемо.
Ну, справа в тому, що є листи, які нам присилають, і в мене вони розписані до розгляду на комісії. Проект рішення я готувати не можу, тому що, враховуючи те, що в нас фінансування і так немає. Як мені його зачитувати, ви мені просто скажіть, і тоді ми будемо так робити.
Може, давайте ви тоді буде чергова сесія?
Я не знаю, якщо є для розгляду на комісії, ну то треба його вносити на розгляд для комісії.
Да.
А як його вносити? Просто різне і все, і перелік.
Різне, ну, при затвердженні порядку денного треба було сказати, ми б його додали в різне.
Тоді добре, на чергову сесію тоді ми це зробимо.
Ну, або на чергову сесію, давайте тоді його перенесемо.
Добре. Добре. Добре.
Все, на цьому сесія, засідання комісії.